Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я Твоє спасіння, нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї, нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене, віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася, наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю за що, спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити Тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли.
Розширюють на мене уста свої, кажуть: добре, добре бачили очі наші, Ти бачив це, Господи, не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Господи, і заступись за правоту мою, розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм. Добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули його. Нехай постидяться й осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Навіщо бунтуються народи і люди замишляють марне? Повстають царі землі і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм, і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від нього царем над Сионом, горою святою його, сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: ти син мій, я нині породив тебе, проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі, служіть Господу зі страхом і радійте йому з трепетом, вшануйте сина, щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його. Блаженні всі, хто надіється на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його й охоронить життя його. Блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його.
Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою, вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються, ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене, словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не встане, навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюся, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем Твоїм навіки. Благословений Господь Бог Ізраїля от віку й до віку. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя, в землі пустельній, непрохідній і безводній, як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе, так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої, як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють Тебе уста мої, коли згадую Тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся, припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.